Як зробити своє життя максимально комфортним, не прикладаючи до цього багато зусиль? По мінімуму вкластися, а ваше життя стає все кращим, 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 кращим. Хочете знати? Зараз розказую, а ви поки що підпишіться. Кожного ранку мій всесвіт турбується про мене найкращим чином. Це довіртеся ситуаціям. Довіртеся тому, що все, що не робиться, от всесвіт робить якнайкраще для вас. От якщо ви даєте оце правління Всесвіту, воно так і буде. Ви можете самі грести, керувати своїм життям, так, хочу сюди, опа, поплив, о, та ні, там що-то я перепутав, пливу назад кудись в другу сторону. А мо... і, і це теж класно, і це, це круто, тому що у вас, якщо є ціль, якщо є якась мрія, натхнення, ви, ви маєте підгрібати, підгрібати в плані користуватися можливостями, хапатись там, спробувати там, спробувати все, і у вас от буде вас виводити е, по відчуттям, там, де вам комфортно, от робите і вам подобається, значить вам туди, робите, не подобається, не туди, значить грібемо в другу сторону. А можна просто на лайті довіритися Всесвіту, це, це другий варіант, і просто вірити і казати про те собі і Всесвіту, що мій Всесвіт оберігає мене і робить для мене все найкраще. Отак, знаєте, як лялечку. Так. І от цю думку кожного дня собі от прокручуйте, прокручуйте. От якась ситуація сталася, навіть якщо ви вважаєте, що вона погана, і буде, вона буде розвертатися чи в погану сторону, чи в кращу сторону, в залежності від того, як ви будете її сприймати. От щось погане сталося, можна занегативити і погрузитися в цей, цей стан. А можна сприйняти це так, значить, це на краще. Я просто зараз ще не знаю, для чого це, але це точно на краще. І відпустити ситуацію. Або там вирішувати, якщо це якась проблема, вирішувати її. Але подумки, посил от цю ситуацію має бути, перший може бути негативним, але швиденько оп-оп-оп, значить так на краще. Ну, от, от Всесвіт знає, що от зараз отак потрібно. Це мені во благо. І от коли ви так починаєте діяти, думати, будете бачити, як міняється ваше життя. Наскільки оця погана ситуація, коли от сьогодні ви бачите, що вона погана, а через тиждень ви будете думати, а я якщо б оце б не сталося, то та, зараз би я б не познайомився з оцим, оцим, не, не, отак, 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 все. І далі все розрулилося вообще найкращим чином. Купа є таких історій, коли люди от попадають в скрутне становище, і потім через цю ситуацію в їх житті з'являється щось таке, чому вони дуже вдячні. А якби не оте, то того всього б не було. І це завдяки їх відношенню до ситуації. От який посил туди дасте, те і буде. Тому найкращий, найлайтовіший, якщо вам лінь вообще заморачуватися, Спосіб зробити своє життя кращим – це просто дати правління Всесвіту і сказати все. От Всесвіт, Творець, матриця, хто що вірить, да, де ми там, хтось вірить, що ми в матриці, може і так, хтось вірить, що ми там паралельні всесвіти є, оце я, допустимо, вірю в таке. Е, от, от, от туди і обращайтесь до того, до свого ангела-охоронця, до, до свого особистого я, до Бога, до Аллаха, от хто в що вірить, неважливо, бо щось таке воно там є. І кажете, що от все, от я довіряю повністю своєму Всесвіту, повністю своєму Творцю, Аллаху, Богу, Ісусу, ангели, в кого вірити, не треба всіх сразу, от кому вірити. Я знаю, що для мене сьогоднішній день буде складатися якнайкраще. І всі ситуації будуть мені во благо. І ще дуже важливо додати, во благо мені весь день буде пробудовуватись і екологічно для всіх навколо. От, щоб і вам хорошо, і всім іншим, бо тільки так це працює. І все. І дивіться, що буде відбуватися, вам сподобається.